Сьогодні ми розглянемо, як розмістити документи на свій блог. Щоб розмістити будь-який документ на блозі, нам потрібно спочатку розмістити його в мережі інтернет. Най, такий найпоширеніший, найпоширеніший спосіб розміщення документу в інтернеті – це розміщення його в Google документах. Оскільки ми є зареєстровані на Google, нам Google автоматично надає Google Диск, тобто віртуальну флешку, тобто таке середовище, де ми можемо розміщувати свої файли. Давайте розглянемо. Отже, заходимо на головну сторінку Google під своїм аккаунтом, вибираємо вже знайому нам кнопку «Служби», і тут є кнопка «Диск». Це і є те середовище, куди ми можемо розміщувати свої файли для того, щоб потім можна було їх підключати на наш блог. Або просто таке собі середовище, сховище, де ми можемо собі розміщувати їх і мати доступ до них з будь-якого комп'ютера, тому що це є в інтернеті. Ми можемо, не користуючись флешкою, якщо є інтернет, ми можемо ось таким чином користуватися даними файлами. Як бачите, у мене вже є ось тут багато файликів. Коли ви зайдете на свій диск, у вас тут буде пусто, файликів поки що немає. Давайте розглянемо, як створити е, свій файл, тому що тут можна як створити новий прямо в середовищі, а можна завантажити готовий з комп'ютера е, готовий файлик. Отже, щоб створити, натискаємо кнопочку «Створити» і вибираємо, що нам потрібно створити. Папку, якщо нам потрібно папку створити, в неї будемо закидати файлики, або, відповідно, значок документа, який нам потрібно. Текстовий документ, презентація PowerPoint, таблиця Excel, форма, це анкети опитування, ми будемо пізніше розглядати, і малюнок, тобто ми можемо створювати малюнок, подібний до Paint. Давайте створимо документ, текстовий документ. Для цього натиснули кнопку «Документ». Автоматично у нас є документ без назви, ми можемо його зразу перейменувати, клацаємо два рази. І ось тут, де введіть назву документу, пишемо нашу назву документу. Наприклад, проба. І натискаємо ОК. Дали назву і ОК. І вже в нас висвітлюється назва нашого документу. Тут звичайні е, кнопки, такі, як у Word, тільки трошки вони так, такий обмежений текстовий редактор. Трохи менше е, тих різних кнопок. Але основне таке ми можемо робити. Давайте я напишу якийсь текст. Для того, щоб документ е, зберегти, нам не потрібно його спеціально зберігати. Ми його закриваємо, дивимося, де він знаходиться, котра кнопочка, котра вкладка саме документу, і закриваємо. Закриваємо. Ось тут у нас з'явився наш документ. Ми його можемо відкрити ще раз і, наприклад, відредагувати, тобто ще щось дописати. Так, щоб так коротше. І тільки натискаємо, не потрібно зберігати, тільки натискаємо закрити вкладку. Закрили, і наш документ збережено. З такими документами ви вже працювали в нас, ви заповнювали таблички, то вже вам відомо. Ну, і аналогічно можна створити інші файлики. Наприклад, презентація. Аналогічно тут надаємо назву презентації. Додали назву. І, відповідно, далі вже створюємо е, слайдики і заповнюємо їх так, як ми робили вже, ми вже працювали з такими презентаціями, то це ви вже вмієте. І ви вже знаєте, що теж зберігати не потрібно, автоматично е, кожне наше клацання, воно все зберігається. І натискаємо на хрестик. І ось у мене вже два нових файлики появилися. Якщо у нас файли готові є на комп'ютері, ми можемо їх просто сюди закинути, завантажити. Для цього натискаємо кнопку «Завантажити», вибираємо файли і вибираємо з комп'ютера місце, де знаходиться наш файл, і вибираємо його, натискаємо кнопочку «Відкрити».
Файл завантажується. Після того, як він завантажився, у нас з'являється таке повідомлення: завантаження завершено. І ми бачимо даний файлик, даний файлик бачимо нашому, на нашому диску. Якщо нам потрібно цей файлик закинути на е, наш блог, ми натискаємо кнопочку «Спільний доступ», натискаємо на ось цей замочок такий, це надаємо доступ для всіх, для того, щоб ми дали, щоб могли переглядати користувачі документ на нашому блозі, ми маємо надати доступ, спільний доступ для всіх. От, тому ми натискаємо на цю кнопку. Тут вибираємо наступному, вибираємо собі, що можуть робити з даним документом користувачі. Можуть редагувати, коментувати, переглядати. Якщо це просто якась, якась інформація, конспект, то це тільки що переглядати. Можна надати, наприклад, щоб користувачі могли коментувати ваш документ. Якщо ви даєте, наприклад, учням якесь невеличке таке повідомлення для обговорення. Або редагувати. Це так спільно, коли ви з учнями будете працювати, як ми працюємо з нашими документами. Створюємо презентації, пишемо в таблиці, в вордівській таблиці, в екселівській таблиці. Тоді треба давати команду «Можуть редагувати». Зараз ми візьмемо «Можуть переглядати». І все. Після того, як ми вже виставили, для кого ми задаємо, які опції вони можуть робити, з'являється у нас посилання. Оце посилання нам треба скопіювати. Для цього натискаємо мишкою, автоматично посилання виділяється. Ну, якщо у вас не вийде, тоді протягування мишки, так як звичайно. Виділяєте і копіюємо або права кнопка «Копіювати», або за допомогою клавіш контрол С. Натискаєте тоді «Готово». Це віконечко ми вже можемо закрити і вертаємося до нашого блогу. Ось тут у мене є текст, я його хочу відредагувати і в ньому надам посилання на наш документ. Натискаю на олівчик «Редагувати».
От, відкривається наше повідомлення в режимі редагування. І я візьму, наприклад, наприклад, на ось цьому тексті дам, щоб в мене було таке посилання на документ. Значить, я виділяю потрібний мені текст, натискаю кнопку «Прив'язати» і вставляю оте посилання, яке я скопіювала. Або команда права кнопка «Вставити», або контрол В. І натискаємо ОК. Бачите, що в мене текст з'явився такого синього кольору з підкресленням. Зараз ми не бачимо, що це є посилання. Крім того, що ми бачимо, що це синій колір і підкреслено. А якщо я натисну кнопочку «Оновити» і переглянемо наш блог, знайдемо нашу, наше повідомлення, і ось тут, бачите, на, на цьому тексті я робила посилання. І коли я наводжу мишкою, при перегляді вже блогу, в мене з'являється замість мишки значок руки. Це означає, що тут у мене є посилання, тобто має відкритися якийсь документ або якийсь сайт. Я натискаю і відкривається мені файлик, який я закинула. Таким чином ми можемо підключити будь-який файлик.